Днями у Тернопільському гірськолижному комплексі кілька дівчат отримали травми різних ступенів важкості.
В принципі, виклик поступав спочатку, що травмувалися діти. На час приїзду бригади швидкої екстреної медичної допомоги виявилося, що травмована не одна, і зовсім це були не діти, а це були дівчата вже дорослі. Отже, потерпілі з'їжджали на санках з гірки, і там вже на так званому фініші наїхали санками на якийсь бетонний люк чи якусь, ну, бетонну конструкцію. Принаймні, це так, така інформація зі слів потерпілих.
Дівчата травмувались під час катання на сноутубі. Помічник керівника комплексу каже, їх застерігали, що для спусків на таких засобах у парку є окремо відведене місце.
Дівчата травмувались під час катання на сноутубі, причому порушили правила, елементарні правила техніки безпеки, з яких невідомо причин дівчата появлялися на всій території комплексу. Далі їх бачили на безкоштовній трасі саночників, де катаються. На камерах чітко видно, що дівчата збили кількох відвідувачів, причому збили досить серйозно.
Те, як дівчата каталися і де, видно на камерах спостережень. Пан Андрій каже, відео вже найближчим часом планують оприлюднити.
Далі вони з цього стуму перемістились, хотіли переміститись на основну трасу. Особисто мною їм було зроблено зауваження, і я заборонив їм туди захід, відправив їх кататись відповідно цю сноутюбінгову трасу. Але, пройшовши далі обмеження, які є в нас загороджувальну сітку, вони все-таки проникли на територію. Спочатку спустилась одна дівчина, через кілька секунд вони зв'язали сноутюби разом, що категорично заборонено навіть на спеціально відведених місцях. Власне, це вже привело до того, що там є схил, схил достатньо трохи крутий, і їх винесло за межі комплексу.
Щодо дівчат, то одна із них перебуває на амбулаторному лікуванні, а стан іншої оцінюють як середньої важкості.
Цієї пацієнтки було закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом кількох ребер, інші ушкодження легшої форми. І пацієнтка госпіталізована в реанімаційне відділення. До сьогоднішнього дня стан її вже стабілізувався. Сьогодні вирішується питання переведення в соматичний відділ загальнолікарняний.
В гірськолижному комплексі розповідають, наразі ніхто із постраждалих до них претензій не має.